Пляча красуня Шарль Перо Жили були король та королева, а що дітей у них не було, то вони через те страшенно тужили. Так тужили, що й не передати. Об'їздили всі лікувальні води світу, давали обітниці, ходили на паломництва, постили. Словом, чого тільки не робили, але все марно. Однак Урешті королева таки завагітніла та народила дівчинку, влаштували пишні хрестини. Усім сімох фей, знаних у тому краї, запросили стати хрещеними маленької принцеси. Як велося в ті часи, кожна мала нагородити похресницю якимось даром, тож принцеса отримала б усі можливі таланти. Після церемонії хрещення всі подалися на розкішний бенкет до королівського палацу. Для кожної феї приготували вишукані скриньки з чистого золота. У них лежали витонченої роботи ложка, веделка та золотий ніж, прикрашені діамантами та рубінами. Коли хрещені зайняли свої місця за столом, до зали несподівано увійшла ще одна фея. Чародійку не запрошували на свято, бо давно не мали з її вежі жодних звісток. Король наказав негайно сервірувати стіл і для неї, проте вишуканих золотих скриньок на подарунок більше не було, їх виготовили рівно сім. Розлючена фея вирішила, що її навмисне принизили. Одна з хрещених, що сиділа поряд, чула зле бурмутіння гості. Вона злякалася, що та з помсти обдарує маленьку процесу чимось дуже прикрим. То щойно всі почали вставати із за столу, сховалася за Гобеленом поряд із дитячим ліжечком. Там вона могла б сказати останнє слово та спробувати хоч якось виправити ймовірне прокляття. Тим часом чародійки почали обдаровувати принцесу. Одна виголосила. Що принцеса стане найгарнішою жінкою у всьому світі, друга, що матиме янгольську вдачу, третя, що буде неймовірно граційно рухатись, четверта провістила, що принцеса неперевершено танцюватиме, п'ята, що вона співатиме, мов соловейко, і шоста прорекла, що принцеса бездоганно опанує всі існуючі музичні інструменти. Аж ось настала черга розлюченої чарівниці. Вона процідила, розгнівано хитаючи головою. Принцеса вколить собі руку веретеном і від того помре. Це жахливе пророцтво змусило всіх здригнутися. Не було жодної людини в залі, яка б не проронила гірку сльозу. Тоді загобелину з'явилася остання дарувальниця і голосно мовила Не плачте, королю та королево, ваша донька не помре. Я не маю достатньо сили, щоб усю ціль розвіяти чари, які сплела зла фея, але буде так принцеса вколи пальця веретеном, та від того не помре, а лише глибоко засне. Сто років триватиме той сон. Аж доки не з'явиться принц, своїм поцілунком він розбудить її. Щоб уникнути провіщеного нещастя, король негайно видав указ відтепер його підданим під страхом смерті заборонялося прясти, а також зберігати у своїх думівках прятки та веретена. Минуло 15 чи 16 років. Одного дня королівська родина вирушила до одного зі своїх літніх палаців. Там, досліджуючи нову домівку, юна, принцеса заходилася перебігати з кімнати в кімнату і швидко дісталася на самий вершечок замкової вежі, і от вона зайшла до крихітної комірчини, де сиділа старенька жінка та пряла кудель. Цій добродійці ніхто не повідомив про королівський наказ і заборону прясти. Що це ви робите, добра жінко? поцікавилася принцеса. Пряду, миле дитятко. Відказала їй старенька. Вона не впізнала принцесу. О, як же гарно у вас виходить. вигукнула дівчина. Як це ви так робите? Дайте но ну, я спробую. Може, й у мене вийде? і вхопила в старенькою Веретено. Вона була дуже жвавою, пустотливою особою, а може, і не в тому була справа, просто так уже наврочила розлючена фея. Словом, Юна принцеса вкололася веретеном і тієї ж миті впала непритомна. Сердечна старенька страшенно перелякалась, почала звати на допомогу, на крики до вежі збігся увесь замок. Та скільки принцесі не бризкали в обличчя водою, скільки не розпускали її корсет, скільки не розтирали руки та скроні розмариновою водою, нічого не допомагало. Нарешті король, який теж прийшов до вежі на галас. Отримав підтвердження пророцтва. Поміркувавши, він визнав, що все сталося так, як і мало статися. Він звелів віднести принцесу до найкрасивішої кімнати палацу та покласти на розшите сріблом та золотом ліжко. Спляча красуня лежала на ліжку гарненька, наче Янгол. Чарівний сон анітрохи не притьмарив її краси, щоки й досі були рожевими. Губи червоніли, як корали, лише очі були заплющені. Проте, прислухавшись, можна було почути тихеньке дихання, було зрозуміло, що дівчина не вмерла, а просто міцно спить. Тож король наказав, щоб принцесу залишили у спокої, аж доки прийде пора прокинутися. Тим часом добра фея, що врятувала життя похресниці, хоч і ціною сторічного сну, подорожувала. Вона була в королівстві Матакен за 12 тисяч миль від королівського замку, проте досить швидко про все дізналася. Її маленький помічник гном не забарився, бо мав семимильні чоботи. Це таке взуття, в якому одним кроком можна подолати сім миль. Фея негайно вирушила в дорогу та за годину вже прилетіла до замку у вогненній колісниці, запряженій драконами. Король вийшов їй назустріч і подав руку, щоб допомогти зійти. Феї сподобалось те, що батько наказав зробити для сплячої доньки, проте це було не все. Завбашлива чарівниця припустила, що, прокинувшись через сто років, принцеса може злякатися сама самісінька, без рідних людей, у напівзруйнованому замку. Тож вона торкнулася чарівною паличкою кожного мешканця замку. Окрім короля та королеви, гувернантки, фрейліни, покоївки, придворні, офіцери, дворецькі, кухарі, кухарчуки, посильні охоронці, швейцарські гвардійці, пажі та ліврейні лакеї Торкнулася навіть коней у станнях разом із конюхами та великими псами, охоронцями заднього двору. І навіть маленької пуф, собачки принцеси. Яка лежала на ліжку поряд зі своєю хазяйкою. Щойно фея це зробила, всі миттю заснули. Вони прокинуться лише одночасно з принцесою, щоб забезпечити її всім, чого та потребуватиме. Заснули навіть рожни, на яких смажилися на кухні над вогнем коріпки й фазани, і вогонь теж заснув. Усе сталося в одну мить. Феї не дуже зволікають зі своїми чарами. Отже. Король та королева поцілували на прощання кохану дитину, яка навіть цього не відчула, та вийшли з замку. Вони негайно видали наказ нікому не наближатися до зачарованого місця. Насправді ж у цьому наказі не було потреби уже за півгодини довкола замкового парку виросло багато прибагато великих і малих дерев, а ще ожини й різних колючих кущів, і все так міцно переплилося, що ані звір Ані людина не змогли б продертись крізь них. Зарості були настільки густі, що за дерев люди тепер бачили лише самі верхівки башт, хоча сам замок стояв зовсім недалечко. Тепер ніхто вже не сумнівався, що Фея знову вдалася до чар, подбавши, щоб сплячу принцесу не турбували занадто цікаві перехожі. Минуло сто років. Принц Син нового короля іншої вже династії вирушив на полювання в бік зачарованих країв. Юнак побачив вежі, що підносяться в небо посеред густого старезного лісу, і заходився розпитувати про них. Кожен оповідав йому те, що сам колись чув. Хтось сказав, що це старий розвалений замок із примарами. Інші стверджували, що там влаштовують шабаші місцеві відьми. Та більшість вважали, що там мешкає людожер. Його ніхто не може впізнати, бо тільки він може пройти через ті прокляті лісові хащі. Принц не знав, кому й вірити, аж доки слово не взяв один старий селянин. Мій принце, сказав той. Більше п'ятдесяти років тому хтось розповідав моєму батькові, що в тому замку спить найпрекрасніша у світі принцеса, і що спати їй сто років. Доки не розбудить її син короля, якому вона судилася. Після таких слів юному принцу одразу ж закортіло побачити принцесу, анітрохи, не вагаючись, він вирішив, що саме йому судилося прокласти край сну таємничої красуні. Гнаний пристрастю та жагою слави, він вирішив негайно йти до замку і дізнатися, що ж воно там таке. Щойно він ступив до лісу, як кошлаті гілки дерев та колючі ожинові зарості відхилилися самі собою, пропускаючи його. Принц рушив уперед, до замку, який тепер добре виднівся в далині, на самому кінці довгої алеї. Щойно юнак ступив на алею, як із подивом виявив, що ніхто з його людей не може рушити за ним. Рослини знову міцно переплелися за його спиною. Та це не змусило принца відступитися, він пішов далі адже був юний та дуже хоробрий, і він, принц увійшов до великого парадного двору, і від побаченого в нього ледве кров не похолола. У замку панувала жахлива тиша. Здавалося, там править смерть. Адже двір був заповнений тілами людей і тварин. Вони лежали долі й були мов неживі. Принц оглянув швейцарських гвардійців. Прищаві носи та червоні обличчя охоронців анітрохи не розплелися, адже вони спокійнісінько спали. У їхніх кухлях і досі виблискували краплі вина, бо вони заснули випиваючи. Юнак проминув великий викладений мармуром двір, піднявся сходами і ступив до зали з вартовими. Там, вишикувані рядами із карабінами на плечах, голосно хропли солдати. Пройшов він іще кілька кімнат, заповнених шляхтичами та прекрасними дамами. Усі вони спали, деякі стоячи, деякі сидячи. І ось нарешті увійшов до роззолоченої кімнати та побачив на ліжку найгарніше створіння, яке коли-небудь бачив світ. Принцеса 15 чи 16 років була красива настільки. Що засліплювала очі, немов сонце або божественне сяйво. Тремтячи від захвату, принц наблизився до ліжка красуні, став перед нею на колінах і ніжно торкнувся вустами її вуст. Тієї миті час закляття й добіг кінця. Принцеса прокинулася і подарувала принцу такий ніжний погляд, якого він і не сподівався, адже це була лише перша зустріч. Та ще й із таємним поцілунком. Це ви, мій принце? спитала вона. Бачу, вас варто було чекати. Принц, зачарований цими словами, а ще більше голосом, яким їх вимовили, до ладу не знав, як висловити красуні свою радість та захват. Він одразу освічився принцесі. Я кохаю вас понад усе. Узагалі розмова в них виходила доволі плутана. Надто вже вони одне одному подобалися, мало було в їхніх словах красномовства, але багато любові. Принц ніяковів навіть більше за принцесу, воно й не дивно, адже в неї був час подумати, що говорити. Про деталі історія мовчить. Але, судячи з усього, добра фея під час довгого сну навіювала принцесі приємні сни про її майбутнього коханого. Зрештою, виявилося. Що вони розмовляють уже чотири години, а ще не сказали й половини того, що хотіли. Тим часом увесь палац також пробудився разом із принцесою, і кожна жива душа в ньому тепер мріяла повернутися до своїх обов'язків. І оскільки челядинці зовсім не були закохані донестями, то за чотири години вже ледь не падали з ніг від голоду, дожидаючи, доки їхня пані вийде з опочивальні. Зрештою, одна з Фрейлін не втерпіла та за дверей голосно сповістила принцесу, що стіл уже накритий. Принц допоміг коханій підвести з ліжка, на якому та лежала вже вбрана, і то дуже розкішно. На щастя, він був стриманим юнаком і не сказав принцесі, що вона вдягнена, як його бабуся. На ній була давно немодна сукня з високим коміром. Проте трохи не применшувало краси дівчини. Разом вони перейшли до дзеркальної зали та повечеряли там в оточенні придворних принцеси. Скрипки та губої награвали їм старовинні витончені мелодії, які вже сто років не звучали в світі. Після вечері закохані повінчалися в замковій каплиці. Через два роки у принца та принцеси народилося двоє дітей. Першу дівчинку назвали Авророю. Була вона гарна, як вранішня зоря. Другий з'явився в них хлопчик. Йому дали ім'я День, бо він був іще гарнішим за свою сестричку. От і вся казка про сплячу принцесу.